Це була фібула. А, ні! Це... Знаєте, на що мені схоже? На динарик. Дивіться. Невже це другий? Дивіться, знахідка просто бомба. Ось, бачите? Зелененька. Хочу невеличкий відгук залишити про новий пін. Усіх вітаю! Сьогодні вирушив на пошуки на ось таке чудове поле. Як в минулому відео я вже говорив, то поїдемо куди? На Ч К. Щось таке покопати більш старовинне. І що хочу сказати, на цьому полі я був лише один раз, в розвідці годинку так пробіжав і все. Але місце дуже цікаве, перспективне. Зараз е, знаходжусь якраз на місці, де, скоріш за все, була землянка або напівземлянка. Чому? Показую. Дивіться, скільки е, такої домової глини. Ось, о, бачите? Вона тут вся рознесена. Е, кераміки дуже-дуже багато. І, до речі, в мене є обновочка. Нарешті. Це мені вже подарувала дружина, можна сказати, на річницю нашого весілля. Хоча воно буде ще першого червня, але дружина бачила, як я е, з тим китайським пінпойнтером мучився. Так що так, будемо тепер швидше знаходити цілі. Ну що, не переключаємось, шукаємо, буду знахідки, обов'язково покажу вам. Що, в мене більш-менш є цікавий сигнальчик. шістдесят п'ять шістдесят шість. Зараз будемо перевіряти. До речі, був ще один сигнальчик. Ось там, бачите, таке п'ятнишко, то там корок був від водочки. Ну, зараз подивимося. Бив, до речі, так само. Ну і пробуємо. Пробуємо. О, щось. Дивіться. Знаєте, на що мені схоже? На динарик. Я в шоці. Тільки зайшов на поле. Тільки зайшов на поле. Дивіться.
Супер! Супер! О, задня частинка, рельєф. Дивіться. Як би так вам встати, щоб показати. Ранок так сонце світить. Зараз почистим. Вогонь. Ох, який рельєф. Який стан. Подивіться. Як давно я їх не знаходив. Просто не копав, ну якби по цьому періоду. Клас. Зараз трошки промию і покажу вам. Коротше, почистив. Подивіться, який, який рельєф. Він такий важкий, цей динарик. Ось тут взагалі просто бомба. Всі деталі. Хто знає, хто це, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже шкода. Міг би бути, знаєте що, другий динарик. Але він ось такий оплавлений. Дуже важкий. Срібло сто відсотків. Але, на жаль, на жаль, воно ось в такому стані. Можливо, це була б, може, якась заготовочка під щось, але чогось більше так склоняю, що це міг бути теж динарик. Що, у нас є ще одна цікава знахідка. Зараз. Ага, ось я, бачите? Зелененька. Це в нас з вами вже металопластика пішла. Дивіться, яка міцна, така гарна спинка фібули. Ось. О. Скажу вам, гарне місце. Я минулого разу, коли тут був в розвідці, то е, були сліди, хтось ходив, але, видно, один виходжував це місце. Дуже гарна така фібулка, точніше її спинка, така патина. Уявляєте, знахідки, ну, майже як дві тисячі років. О, а як збереглась. Клас. Поки ходжу по полі, дивіться, яку здоровезну кераміку знайшов. Яка вона товста. Оце, напевно, що точно в таких здорових глеках зберігали. Дивіться, яка товщина. Зберігали цей. Якусь пшеницю там, ну, ось так. Ну що, в мене годинник показує вже дванадцята сорок, та й трошки втомився і їсти захотілося. О. То зараз трошки посмакую, вип'ю кави, заряжусь, трошки придам собі бадьорості і підемо далі шукати. Е, ще хочу невеличкий відгук залишити про новий пін.
Дуже подобається ось ця нокта. Е, сьогодні і дробинки були, і дріб'язок там, знаєте, такі поломані маленькі такі пластинки. То класно їх бачить. Ще там за два-за три сантиметри їх бачить спокійно. От, то дуже швидко знаходжу. Якщо взяти мій китайський пін, то він навіть деякі такі маленькі дріб'язок і впритул не бачу. То класно. Не втрачаю багато часу на пошуки. Хто шукає більш-менш бюджетний пін, класний. Кстати, не фантомить, не реагує на землю, все, все чудово працює. Ось ця штучка, вона з'ємна. І є ще одна насадка, то не буде протиратися сам пін. Це класно. А на обід в мене сьогодні трошки водички є, кава, піца. Жінка мені ще яйця пожарила з бекончиком і снікерс. Хто смакує, тому всім також приємно. Так, дивимось ще одну знахідку. Ось, мені здається, що це міг бути накосник, але, ну, щось то точно було. Ось бачите, є тут дирочка і ось тут. Скоріше за все, воно так і повинно було бути сплюснутим. Якось воно зачіплялось, не знаю. Може, хтось щось подібне знаходив? Але мені чомусь здається, що це може бути накосник. Не знаю, бачите ви чи ні, але я сподіваюся, що вона є ціла. Опа! Дивіться, це є фібула. З голочкою все як треба. Ось бачите? Клас. От такі знахідки я дуже люблю знаходити. Дивіться, бомба. Здається, що тут кінцівочка лише обломана. Ось де голочка задівалася. Але нічого. Все одно класно, класно. Супер. Це поле мене сьогодні тішить знахідками. Ще час є. Ну, будемо шукати. Дивіться, яка кераміка гарненька. Ще. Ну, ось вам і глечики були. А де гроші з цих глечиків? Оце питання. Хе. Тільки подивіться, яка, яка штуковина. Знаєте, що це було? А я вам зараз скажу, що це було. Це було дзеркало.
Це було дзеркало. Дивіться, тут навіть є були візерунки. Ось, бачите? Є кантик ось по кругу. І був е, якийсь малюнок. Дуже шкода, що лише уламок. Дивіться, яка краса. На жаль, на жаль. Важкий, дуже важкий. Так, десь тут у нас є з вами ціль. Здається, я бачу. А ви? Зараз подивимося. Що це у нас має бути? О, була фібула. Це в нас з вами спинка від фібули. Копнемо онлайн. Дуже схоже на металопластику. Може, якась спинка фібули, фібула. Якщо не якесь сміття. Відмерзлось від вітру. І будемо шукати. Так, і де наша знахідка? Ось тут, о, да, десь. О. Ось, о, бачу вже. Жах. Дивіться, яка малесенька. Але це є, що в нас спинка фібули, все вірно. Ну а як ви думали, одні динарики копати, чи що? Хм. Щоб динарик знайти, треба ще, <laughs> ще докласти зусиль, гарнесенько походити. Так, є сигнальчик. V D I. То такий, то такий. Може бути якась металопластика. Здається, я бачу, що то. І це прикольна знахідка. Одразу подумав, що якесь сміття, але це кільце їхнього періоду. Дивіться. Був камінчик. Дуже шкода, дуже шкода, що він не ціленький. Класна знахідка. Ось так. У мене сигнальчик. Вже викопав. Бачите. Може бути лімесний динарик, можливо, динарик, хто зна.
О, дивіться, яка гарна. Зараз покажу вам. Отако. Зараз розпакуємо її. Ух тишка. Та ви що? Це була фібула. А, ні! Це... Хо-хо-хо! Дивіться, це було кільце. Ось. О. Дивіться. О, не знаю, по якій культурі. О, дивіться, вже зламав оцю штучку. Ладно, то таке. Не знаю, мені чомусь не схоже на культуру по Ч К. Щось більше, напевно, царизм. Але, ну, знавці, напишіть, будь ласка, в коментарях. Який період було кільце? Клас. Думав, спинка фібули така гарненька, але ні. Печаточка. Дивіться, які візеруночки гарні. Клас. Дивіться, знахідка просто бомба. Ви, напевно, не знаєте, а можливо хтось догадується, що це. Дивимось. Та-дам! Дивіться, яка крутезна, крутезна пряжечка. Та ось що. Я, я в шоці. Дивіться, вона ще й працює. Та бомба. Для мене отака знахідка – <laughs> це просто як, ну, на рівні динарика. Просто бомба. Я в захваті. Сьогоднішній коп це, це просто супер. Я сьогодні відпочиваю емоційно. Не передати словами. Шукаємо. Бачите, як трошки затягнуло небо. У мене дуже дзвінкий і такий, знаєте, чистий-чистий сигнал. сімдесят три сімдесят чотири. Хочу з вами глянути, що тут воно є. Вибачте, якщо задуває вітер, щось, щось він ніяк не затихне. Цей вітер. Так, вже десь комочку. О. Дивіться. Невже це другий, другий, другий. Ху-ху-ху. О, це вогонь. Це просто вогонь. Я вам чесно кажу. Дивимося. Клас. Срібний, срібний, срібний. Уху-ху-ху-ху. Хлопці, дівчата, глядачі. Це просто вогонь.
Ну що, ось так до завершення підійшли сьогоднішні наші пошуки. Сьогодні відвів душу, як то кажуть, на всі сто відсотків. Знахідками дуже-дуже задоволений. І коли сказав про пряжечку, що вона е, за емоціями, ну от, як знахідка на рівні як динарик, чому так сказав? Бо не так часто вони трапляються, а ще і цілесенькі з таким язичком. То дуже теж такі класні знахідки. Ну що, на це поле я, напевно, що сюди потраплю аж після наступної оранки, тому що сьогодні виходив, ну, все, абсолютно все. Просто на полі немає живого місця, одні сліди. О. Кому сподобалось відео, не забуваємо про оціночку. Також, хто ще не підписався, можете підписатися, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Ну і всім до нових зустрічей!